Дістаємо радіатор. <clears throat> Ось такий ось радіатор. Подивимось, давайте зблизька, як тут по якості. Він йде алюмінієвий, як я розумію. Тут, як бачите, такі від, не знаю, характерні для алюмінію не сліди, а такі плями. Тут у нас також є Віка і логотип, і надпис, і каталожні номери. Вушка все припаяно. Пайка наче міцна. В принципі, це не настільки важливо, головне, щоб воно було припаяно, щоб не відпало. Тут ось трубки, ось місця під штуцер, під шлангочки, накріплення і так далі. В принципі, виглядає непогано. З іншої сторони, звісно ж, порівняємо новий радіатор з моїм старим оригінальним. Це ще заводський, тому що і по даті виготовлення, і по каталожному номеру це оригінал. Тобто, ось тут у мене було таке підпотівання, на гарячу навіть парувало. Тобто фреон виходив поступово з системи і після заправки за 2-3 дні він весь і вийшов. Тобто ось така ось проблемка. Так, в принципі, вони майже однакові. Що я знайшов з відмінностей, це <clears throat> ось тут ось така пластикова штучка. Тут її немає. Накріплені зверху маленький отвір, внизу великий. А тут і знизу великий, і зверху великий. Ну, ось видно порівняння. Тут ще поки що не відкривав. Там заглушки такі стоять. Ну, по розміру, ось як бачите, трішки ось цей новий, трішки нижче.
по висоті. І легше по вазі. Не знаю, не заміряв, але на мої відчуття то легший. Для відкручування цих заглушок ось головка на 10. Відкручуємо їх. Шипить. <clears throat> Це, я так розумію, означає, що його закачано повітрям під тиском. Можливо, для перевірки, можливо, для якихось збереження якихось характеристиків. Не знаю. Ну, шипить тільки звідси, то й добре. Так, одну відкрутили і відкручуємо другу. Зараз ось відкрутили. Перевіряємо отвори також начебто такі самі. Після того, як перевірили, чи повністю він під нам підходить, в принципі, можемо приступати до монтажу. Тут для початку ось такі йдуть кріплення, які прикріплюються саме до радіатора. Тобто ми їх прикручуємо ось такими ось гвинтиками під Torx TX30. І потім уже на ці кріплення воно заклоцується там вже під капотному просторі. Ось так ці кріплення виглядають на радіаторі. Тобто ось тут ви побачите, що з такою ось ямкою це під ось ці штуцери. Ось. Ну і інша, наче з ручкою, це на іншу сторону. Зараз будемо прикручувати. Ось все вже зібрав, прикрутив, тримається добре, по кріпленню все підходить. Тепер давайте подивимось, де саме він стоїть. Він стоїть зі сторони двигуна, тобто ось тут. Я його, звісно, вже зняв, тобто не зможу вам показати, як його знімати, але там нічого складного. Зараз при установці я вам покажу і розкажу. Ось два штуцери, які будуть в нього вставлятись. Один маленький, один великий, тут ви нічого не переплутаєте. Ми їх поки що сховаємо ось так, щоб вони нам не заважали. Тут На основному радіаторі йдуть вже готові кріплення, ось і ось знизу. Тобто в нижній ми вставляємо радіатор, а тут він просто заклосується. Ну і так само з цієї сторони. Беремо радіатор і йдемо його встановлювати. Поки що поставлю ось так. Ось, дивіться, що я казав. Ось тут знизу на ось цьому пластиковому кріпленні є ось такий ось паз, який ми вставляємо он туди знизу. Ось. І ось цей квадратик з, ось бачите, така кліпса. Ось це. Це ми вставляємо. Зараз спробую показати. Ось сюди. Ось тут навіть можна нащупати місце під квадратик і місце під ось цю кліпсу. З іншої сторони аналогічно. Ось. Ну а для того, щоб його зняти, вам потрібно всього-навсього натиснути ось тут. Там буде видно. Натискаєте, і він відклоцується, знімається вверх. Спробуємо його вставити. Не знаю, чи вийде однією рукою, щоб нічого не пошкодити. Незручно. Зараз я його вставлю, потім покажу. Ось я його засунув приблизно туди, де він повинен знаходитись. І зараз спробую показати, де це кріплення. Ось воно. Нам потрібно потрапити в його місця. Ось. Тут наче потрапив, і тут наче потрапив. Начебто потрапив. Перевіряємо. З цієї сторони не видно. Так, все потрапило. Знизу в паз я попав, а тепер дивимось ось. Бачите, ця кліпса, ось вона хоче вже зайти. І так само з цієї сторони. Зараз фокусуємо. Вон. Тобто тепер ми просто натискаємо. Зараз спробую.
Однією рукою не дуже зручно. Так треба докласти трохи зусиль, щоб нічого не зламати. В принципі, нічого складного, просто боявся зламати. Ось так взяв, трохи стукнув, так би мовити, і все заскочило в свої пази. Ось як бачите, стоїть, нічого не шатається, нічого не люфтить. Ну, трохи на кріплення я його можу відігнути, але це так задумано. Ось дивіться, він повністю ховається. І тепер будемо прикручувати ось ці штуцерки. Ось вони. Один і ось інший. Як я вже казав, ви їх не переплутаєте. Ось цей, що більший, він у верхню вставляється, а менший в нижню. Зараз протру їх від пилу. Отже, вставляємо більший штуцер у верхнє посадкове місце і менший у нижню. Вони йдуть тугенько. Нічого страшного. Тут у нас такі ось два болтики, також під Torx і також під TX30. І ми їх сюди будемо вкручувати. Звісно, якщо ви давно не міняли ті прокладки, що на штуцерах, резинові кільця, то їх також необхідно замінити. Так. І тепер ми можемо ставити вентилятор, цей охолодження цього ж кондиціонеру чи радіатору кондиціонеру. Тут також все просто. Ось такі ось вушка є у нього. 4 штучки, по два з кожної сторони. І ось на цьому ж кріпленні, яке ми поставили на радіатор кондиціонера, є ось такі ось пази під них. Ось. Один і знизу інший. Так само з цієї сторони. Не видно, видно, не видно, можу підлізти. Тобто просто цими вушками нам необхідно потрапити в ті пази. Беремо вентилятор і пробуємо його вставити. Спочатку з цієї сторони заведемо.
Все настільки просто, що воно навіть майже саме заклоцнулося. Ось, дивіться. Ось це вушко, і ось воно стоїть в пазі. Все, нічого не випадає. Все тримається міцно. Ось так. Ну і все, тепер нам необхідно ось цю фішку вставити в її місце. Ось тут, так би мовити, мама під неї. І вставляємо ось цього папу. Зараз розберусь, якою стороною. Для зручності витягнув ось це з такого пазу, що його тримає. Вставляємо і ось переводимо цю червону фіксатор цей вниз. Ось так. Ну ось і все. В принципі, щоб після підключення ось цієї фішки вентилятора він починає крутитись, тобто на максимальній швидкості не лякайтесь. Це, я так розумію, якась начебто там перевірка його чи щось таке. Тобто він ввімкнувся, крутить, ви просто сідаєте в автомобіль і вмикаєте запалювання. І він зупиняється. Ось, в принципі, і все. Всі нюанси. Для зняття радіатора, звісно, я не показував, але в принципі в зворотній послідовності все так само. Тобто ось кліпса, тут натискаєте, він витягується, вентилятор. І так само ось тут десь видно кліпсу радіатора. Вон там вона знаходиться. Тобто якоюсь викруткою або чимось туди просовуємо, натискаємо і відклоцуємо наш радіатор. Все просто, заміна не складна. Ну і тепер можемо їхати на сервіс, заправляти фреон в систему.